Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Рішення про участь Росії та Білорусі в Олімпіаді 2024 навряд чи буде прийняте до сесії керівного органу у жовтні поточного року в Індії. Подібну заяву зробив Казанова спорту, президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах. Ми не поспішаємо, нам потрібно бути максимально впевненими в тому, що зроблено правильний вибір. У нас є місія об'єднати усіх спортсменів світу у мирному змаганні. Ми зобов'язані не карати спортсменів за дії їхніх урядів, мовив він. Раніше голова комітету Олімпіади 2024 Тоні Естанге повідомив, що рішення щодо участі росіян та білорусів на іграх у Парижі ухвалять не раніше вересня. Водночас Міжнародний олімпійський комітет заборонив Великій Британії проводити відбіркові змагання з нових олімпійських видів спорту через позицію уряду країни щодо російських спортсменів. Олімпійський парк Лондону був готовий прийняти змагання з брейкдансу, скейтбордингу, спортивного скелелазіння та BMX фрістайлу в червні наступного року, але виконавча рада МОК повідомила Національний олімпійський комітет Британії, що вона більше не розглядає Лондон як місце проведення змагань і зараз вивчає альтернативні локації. Рішення Міжнародного олімпійського комітету пов'язане з наполяганням уряду Великої Британії на тому, що російські або білоруські спортсмени мають писати особисту декларацію про нейтралітет і погодитися не підтримувати війну в Україні, що вони хочуть брати участь у змаганнях, які проводяться в Україні. Позиція МОК полягає в тому, що такі заяви можуть поставити спортсменів у скрутне становище, якщо і коли вони повернуться до Росії, де протидія війні тепер є потенційним кримінальним злочином. А на те, що вони вже злочинці, які підтримують Путіна у війні Росії проти України, відомство Баха нахабно заплющує очі. У свою чергу міністр молоді та спорту України, президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт поінформував про те, що на сьогодні Україна має 9 ліцензій на участь в Олімпійських іграх і надалі буде боротися за них у змаганнях там, де не будуть брати участі росіяни та білоруси. Якщо Міжнародний олімпійський комітет допустить їх на Олімпіаду під нейтральним прапором, то вже наша олімпійська родина, всі федерації, всі наші відомі спортсмени будуть збиратися і будуть разом приймати рішення щодо участі в Олімпійських іграх. Тим часом Михайло Кохан з Дніпра виборов чергову і четверту, зокрема для України, ліцензію з легкої атлетики на Олімпійські ігри в Парижі. Спочатку на виступи в столиці Франції кваліфікувалися Юрія Левченко та Ірина Геращенко у стрибках у висоту, а також Марина Бех у потрійному стрибку. Наразі Михайло Кохан став переможцем меморіалу Гілая Іштвана в Угорщині з метання молоту, який є частиною золотої серії світового континентального туру. Бажаного він досяг у четвертій спробі, а у п'ятій закріпив перемогу остаточним результатом 79 метрів 37 сантиметрів, найкращим у сезоні. Кохан у підсумку обігнав чинного чемпіона Європи Войцеха Новіцьки більш ніж на 1,5 метри. На МОК, на Міжнародний олімпійський комітет, своїм ставленням до Росії стає схожим і Європейський футбольний союз, який практично мовчазно відреагував на перші матчі кримських клубів «Севастополь» та «Рубін Ялта» у турнірі дивізіону Б другої ліги чемпіонату Російської Федерації. Зараз ми оцінюємо ситуацію, особливо у світлі рішення 2014 року про заборону кримським клубам брати участь у змаганнях під егідою Російського футбольного союзу та створення в Криму особливої зони до подальшого повідомлення. Ми знаходимося в контакті з Російським футбольним союзом і Українською асоціацією футболу, йдеться у заявці. Натомість у заявці чоловічої збірної України з волейболу на матчі Кубка претендентів у Катарі, які відбудуться 27-30 липня, не буде зв'язуючого дніпровського «Прометея» Віталія Щиткова, якого відчепив головний тренер збірної України Угіс Крастінш. Його замінить новачок дніпровців Сергій Євстратов, який прийшов до них з «Епіцентру». Певною мірою таким чином вдалося залагодити конфліктну ситуацію між гравцями команди та керівництвом Федерації волейболу України. Волейболісти були незадоволені розміром заробітної плати та премій. Також вони повідомляли, що досі не отримали премії від ЄКФ за вихід до фіналу Золотої Євроліги. Тим часом жіноча команда «Прометея», єдиний представник України у турнірі Ліги чемпіонів, у середу за підсумками жеребкування, що відбулося у Люксембурзі, дізналася про суперників на стадії групового етапу змагань. Підопічні Івана Петкова потрапили до групи І, де зіграють вже добре знайомим їм французьким Ле Кане, а також ЛКС Лодзь Польща та однією з команд кваліфікаційного етапу. До плей-офф вийдуть по два перші клуби з кожної групи та одна найкраща команда серед третіх місць. Натомість, водночас, чоловіча команда спортивного клубу «Прометей» розпочне свої виступи у Лізі чемпіонів з першого кваліфікаційного раунду, де їхніми суперниками буде фінська Састамала, австрійський Хіппо Тіроль та нідерландське Динамо Апельдорн. Заключний контрольний поєдинок проти земляків з Криворізького Кривбасу на тренувальному зборі, який добігає кінця на Закарпатті, став для спортивного клубу «Дніпро-1» генеральною репетицією перед першим матчем другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів проти грецького Панатінаїкоса, що відбудеться наступного вівторка у словацькому місті Кошице. У складі нашої команди на останньому рубежі дебютував голкіпер Волинець, оборонці Мірошниченко, Адамюк, Сарапій, Кравець, півзахист Горін, Рубчинський, Когут, Гуцуляк, Третьяков, форвард Довбик.
Протягом стартових хвилин суперники боролися за ініціативу і більш активними виглядали дніпровці. На жаль, невдовзі один з їхніх лідерів Гуцуляк зазнав травми і мав залишити поле. А згодом вони відкрили рахунок. Третьяков перехопив передачу Понедільника голкіперу і спокійно реалізував вихід сам на сам. Після забитого голу підопічні Олександра Кучера міцно захопили ініціативу, контролюючи м'яч. Втім, вдруге успіху досягли лише на 30-й хвилині. Його підсумком стала стрімка комбінація за участі Горіна, Рубчинського і Довбика. І останній, як і в попередньому випадку Третьяков, також спокійно розібрався з Кліщуком з близької відстані. Перед сигналом на відпочинок криворіжці скористалися помилкою Волинця з передачею у власному карному майданчику, і Дебелку вдалося скоротити рахунок до мінімуму 2-1. У перерві у складі нашої команди відбулося три заміни. Вийшли воротар Кінарейкін, захисник Сваток і 18-річний бразильський новачок хавбек Вітіньо. Друга половина зустрічі пройшла в обопільних гострих атаках. Далі мала місце черга замін. Із появою Ківінди спортклубівці перейшли на гру у два нападники. Зрештою, перемогу втримати їм не вдалося. Під завісу поєдинку Кривбас додав і створив декілька гольових моментів, один з яких і приніс йому успіх на заключній хвилині зустрічі, коли Горбунов після прострілу з лівого флангу зрізав шкіряного у власні ворота. У підсумку результативна бойова нічия 2-2. П'ять медалей вибороли вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради за підсумками п'ятої літньої всеукраїнської гімназіади з боксу серед учнів 2008, 2009, 2010 років народження, турнір якої завершився в Умані і зібрав понад 350 спортсменів з різних куточків країни. Данило Попель став володарем золотої нагороди. Срібло здобули Ілля Мельников, Назар Козюков і Надія Литвиненко, Данило Стригунов – бронзовий призер. До змагань школярів-боксерів готували тренери Дмитро Молчанов, Максим Опаристий, Євген Бабенко, Олег Калашенко і Василь Семенов. Цих наставників серед інших разом з усіма їхніми колегами наразі щиро вітаємо з професійним святом Днем тренера, який в Україні щорічно відзначається 19 липня. Щирі вітання усім, хто вчить і втілює надію. Вітання усім тренерам України. Дякуємо за вашу мудрість, справедливість, досвід та компетентність. Тренер – це не просто професія, це покликання, це спосіб життя. Лише людина з міцним терпінням, великою любов'ю до обраної справи, незламною вірою у своїх вихованців може бути наставником. Нехай у вашому житті буде більше здобутків і нагород, а головне – сил і здоров'я, енергії і успіху. Залишайтеся завжди чудовим прикладом для своїх підопічних і ставте нові рекорди. І на цьому у мене все. Поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.